З журбою радість обнялась. В сльозах, як в жемчугах, мій сміх, І з дивним ранком ніч злилась. І як мені розняти їх? В обіймах з радістю журба, Одна летить, друга спиня, І йде між ними боротьба, І дужчий хто – не знаю я. Тепер в маю, тепер весною, Коли цвіте весь Божий світ, Зацвів небесною красою Очей твоїх небесний цвіт. І це весною, це в маю Обсипав душу він мою. Шумлять, співають ниви, луки, Як пісня, вся душа моя, А де її слова і звуки? Мовчу, мовчу, о Боже, я. Ні, ні, тепер, тепер в маю Скажу, признаюсь, що люблю. Забуду все, лишу твої уста, Вони, як перший цвіт кохання, Як хмарка ніжно-золота В журливий час смеркання. Усмішка їх миліша снів, Що сняться раз єдиний. Про них, про них мій буде спів, останній, лебединий.